Їх не бере ні один покупець, не треба вони та ні в штаб, ані в роту. Їх справи зависли, як мертвий процес. Це повний піздець, порнохаб для піхоти. Оу, бродять, як тіні в пітьмі через плац. Носять бордюри, як хрест за провину. Матрац не встигає їм дати хоч раз, бо кличуть вночі фарбувати павутину. Кажуть, хто здуру наряд проїбав. До того приходить старшина неживий. Він з'являється з темряви, тягне в підвал. Ну а там без кінця рухомарш строєвим. Там мітли ніколи не здаються в каптерку. Вони у підвалі приросли до руки. Просись, не просись, це робити без толку.
Маршируй строєвим на ходу ще й мети. Це життя без
Мети.